Вітаю! Ми RML – Rifle Magazine Loaders. Фух. Команда однодумців, яка створила надійне рішення для швидкого заряджання стрілецької зброї. Наша місія – забезпечити комфорт, надійність та швидкість заряджання стрілецької зброї. Ми працюємо для тих, хто тримає зброю в руках: військових, мисливців, інструкторів та любителів кульової стрільби. Наша мета – надати українським користувачам якісну альтернативу іноземним та вітчизняним лоадерам. Ми виготовляємо продукцію, яка витримує випробування погодою та забезпечує комфорт у спорядженні магазинів стрілецької зброї. Ідея створення бренду народилася у 2022 році. Олексій, наш засновник і колишній військовий, зіткнувся з труднощами заряджання магазину в реальних бойових умовах. Як він сам каже, відсутність якісного заряджача ускладнює швидкість виконання оперативних задач. Я хотів створити щось надійне, зручне і доступне, в першу чергу по вартості та якості для українських військових. Ми зібрали команду фахівців, включаючи військових та експертів-інструкторів. Як випливає з назви, ми спеціалізуємося на заряджачах набоїв. У нашій лінійці є лоадери для AR-15 M4 та лоадери для АК. Вони підходять для металевих та пластикових магазинів. Наша продукція виготовлена методом лиття під тиском із високоякісного композитного пластику. Виріб має всього три елементи: корпус, натискач, пружина. Пружина зворотнього ходу, яка зроблена із нержавіючої сталі. Лоадери ефективні у будь-яких умовах: дощ, сніг, бруд, пил, пісок. Потужність нашого виробництва дозволяє виробляти до 12 тисяч готових пристроїв кожної позиції на місяць. Наші фахівці ретельно та прискіпливо експериментували з пластиком, доки не переконалися, що він відповідає найкращим світовим аналогам на кшталт американських та ізраїльських. Ми шукали такий склад, який зробить лоадери міцними, стійкими до впливу зношення та інших факторів, уніфікованими та простими в догляді. Лоадер можна просто помити під водою, і він буде готовий до використання. Після цього ми з конструктором довго тестували їхню форму та сумісність деталей, зокрема на прикладі іноземних лоадерів, поки не винайшли прискорювач заряджання, який не тільки довго працює, а й полегшує споряджання патронів більше, ніж аналоги. Це можливо завдяки зручнішому механізму подачі патрона в зарядник та відсутності рухомих деталей. Найслабше місце вітчизняних лоадерів або друкованих на 3D-принтерах – це фіксатор на магазині. Використовуючи наші лоадери, ви можете бути впевнені в тому, що фіксатор вас не підведе ні через 5, ні через 100 використань. Мрія команди RML, щоб кожен боєць на передовій отримував не лише зброю та спорядження від держави, а й турботу про деталі, надійні заряджаючі пристрої, які бережуть пальці, сили та дорогоцінний час. Тож, що ми пропонуємо? Два види лоадерів для AR-15 M4 та для АК у класичному чорному та кольорі койот. Експертну консультацію щодо вибору та використання нашої продукції, швидку доставку по всій Україні через поштові служби або самовивізом. RML – це ваш надійний вибір, якщо ви шукаєте зручність, якість та довговічність у роботі зі зброєю.